У неділю восьмого жовтня у Колківській громаді в останню путь провели загиблого захисника Валерія Гонту. Попрощатися з воїном зійшлося все село. Нагадаємо, житель села Годомичі загинув двадцять восьмого вересня цього року під час виконання бойового завдання поблизу Запорізької області. Сьогодні Луцьк попрощався з двома захисниками, які за наш спокій віддали найдорожче своє життя. Богдан Ніколайчук та Олексій Масуров в тяжкий для країни час не змогли стояти осторонь, взяли до рук зброю та сподівались повернутись додому з перемогою.
У кафедральному соборі Святої Трійці в домовинах знову лежать герої – Богдан Ніколайчук та Олексій Масуров. Небесне військо поповнилось мужніми чоловіками, які виконали свій обов'язок сповна.
Є вічне життя, вони живі. Ми віримо, що душі Олексія і Богдана живі і продовжують своє життя. І з неба, з невидимого світу дивляться на нас і будуть бачити вас, рідні, і знати, що у вас відбувається, молитися за вас.
Лучанин Богдан Ніколайчук був призваний на військову службу по мобілізації. Полеглому захиснику було п'ятдесят п'ять років. Загинув Богдан Ніколайчук двадцять восьмого вересня в районі населеного пункту Приютне Запорізької області. На жаль, чоловік так і не створив власну родину.
Дуже хороший, шкода, що не був женатий, так сім'ю він і не створив. Взагалі, ну дуже хороша людина була, так, дуже порядна, дуже така доброзичлива. Дуже хороший був. Батько у нього помер ще раніше, і мама померла остання, він взагалі жив сам. Життєрадісний такий, такий, ну, безвідказний. Його навіть на роботі всі пам'ятають як таку чисту, щиру людину.
Воював, був поранений, потім була контузія. Ну, приходив в відпустку, його і поважали, і любили, і рідня вся зараз в скорботі, плаче, того, що молода людина. Але ми і гордимося ним і пишаємось, тому що він захищав наше життя, наших дітей, внуків. Ну, і царство йому небесне, земля хай буде пухом.
Поряд з домовиною Богдана Ніколайчука плакали рідні, близькі та побратими Олексія Масурова. Лучанину було сорок сім років. З початку повномасштабного вторгнення пішов боронити країну, служив в батальйоні «Вовки да Вінчі». Солдат загинув четвертого жовтня під час виконання бойового завдання в Донецькій області.
Був в складі бригади, яка виконувала завдання на передових позиціях. Дуже мотивований захисник України і завжди хотів, щоб наша країна перебувала в мирі Е, Недавно був у відпустці, мали бажання зустрітися, але якось так не склалося. Тому тільки хороші і позитивні про нього відгуки.
Прожити гідне життя та цінувати подвиг полеглих героїв – такий обов'язок кожного, за чиє мирне життя в вільній країні полягли наші захисники.
Ми повинні завжди пам'ятати про високу ціну цього кожного дня, який ми проживаємо відносно мирному житті. І ця ціна – це життя наших лучан, життя жителів нашої громади. Ну, кожен на своєму місці. Ми, ті, які перебуваємо в тилу, маємо зробити все можливе для того, щоб допомогти нашим військовим, для того, щоб підтримати їх, для того, щоб наблизити нашу перемогу якомога швидше і якомога меншою ціною, якомога меншими втратами.
Щирі співчуття рідним та близьким та вічна пам'ять, честь та шана усім загиблим героям. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.